Захисника і захисниць України не лише дата в календарі, це день, коли ми дякуємо тим, хто оберігає наш спокій, хто тримає небо над Україною мирним.
Це день, коли ми згадуємо тих, хто віддав життя за свободу, і день, коли ми віримо, що перемога буде нашою.
Жовтень на календарі сьогодні свято, віддати шану свою, вдячність нам, героям, варто. Свято всіх захисників, що не бояться крові, свято мужніх козаків, свято Покрови.
Залунає наш гордий гімн під захистом покрови. Україна наша дім, її не зрадимо ніколи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Український народ завжди мав тих, хто ставав на його захист. Віддавна наші предки вірили: над Україною простягає свій покров Пресвята Богородиця, і під її захистом виростала сила і відвага козаків. Козацька вольниця дала початок наступним поколінням січовим стрільцям, воякам УПА, героям Другої світової. Сьогодні цю естафету прийняли сучасні захисники, захисниці України.
Саме тому ми будуємо нашу розповідь як живий ланцюг поколінь від Покрови до сьогодення. Бо це не просто сторінки історії, це одна незламна нитка боротьби, віри і любові до України.
Улюблена Богом перлина для всіх українців одна козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Не годами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю й долю знайти.
З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і українських збройних формувань. Саме тому ці свята так взаємопов'язані між собою. Цей день нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим святом багатьох міст і сіл України.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Українцем мене звати, Україна моя мати, і козацький в мене рід здавна славен на весь світ.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за нашого народу долю.
Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали посеред бистрої води, вони заснували Запорозьку Січ. Запорожці були витривалі й дужі, кмітливі й на диво хоробрі. Вони чинили опір найзапеклішому ворогові.
Українські січові стрільці – це військове формування, сформоване з добровольців. Січові стрільці дали клятву слугувати своєму народові. Під час клятви австрійська монархія вимагала дати клятву їй, але січові стрільці виправили більшу частину тексту, підтверджуючи свою вірність українському народові.
Єднаємося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Під час Другої світової війни, як збройна сила проти гітлерівської окупації, утворилася Українська повстанська армія, яка наслідувала козацькі традиції. УПА – єдина військова сила, метою якої було створення незалежної української держави.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
23 роки Україна не знала війни, але війна не обійшла нашу державу. Слова «Слава Україні! Героям слава!» набули нового змісту.
Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані: хлопцям, що зі зброєю в руках захищають кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
За нас, за Україну, за свободу, за незалежність, краще майбуття. І не за гроші, не за нагороду. Ішли під кулі, віддаючи своє життя.
Тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Як колись мужні козаки, так і сьогодні непереможні титани, наші герої долають ворогів, які посягають на наші землі. 2014 року Росія вперше розпочала свій наступ та незаконно анексувала Крим.
Лютий 22-го року. Повномасштабне вторгнення. Війна триває і сьогодні. На захист нашої країни стали справжні герої, які щоденно ризикують своїм життям за нашу незалежність.
Яка їх чекає доля? Що для них приготувала ця війна, ніхто не знає. Проте вони мужньо і сміливо йдуть перед обличчям смерті.
Сьогодні День захисника вже звучить інакше, адже до лав ЗСУ стали жінки. Тому сьогодні відзначаємо свято захисників та захисниць України. Вони тендітні, проте їх дух сильний, адже вони знають, що захищають своє майбутнє.
Ніщо не об'єднує людей так, як біда. І сьогодні вона на нас усіх одна – війна. Наша країна втрачає кращих своїх людей, які захищають нас у війні з Російською Федерацією та її найманцями.
Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми могли з вами жити.
Перед вами представники захисників України. У їхніх серцях і хоробрість козацька, і мудрість, і мужність січових стрільців, і відвага українських повстанців та воїнів Другої світової війни.
Душа болить за кожного, хто не дочекався миру. Душа кричить за кожного, кого вбила війна. Душа болить за неньку нашу Україну, за тих, кого серед живих сьогодні вже нема.
Давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх, хто боровся за мирне життя.
Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс вона повстане з попелу, стане міцнішою, сильнішою. І наш з вами святий обов'язок – дотримуватися заповідей предків, зберегти здобуте у важкій боротьбі і стати справжніми патріотами молодої держави України.
Україна це маленький, Україна край рідненький. Вірний син я свого роду, українського народу.
Що рідне я кохаю, всім, хто рідний, помагаю, своє ціню, свого я вчуся і до рідного горнуся.
Ми віримо, що незабаром усе скінчиться, солдати повернуться додому, відбудуються села та міста, відновиться економіка, настане тиша, спокій та мир. Бо кожен із нас молиться по-своєму, але молиться і вірить у щасливе майбутнє.
Історія написана роками, з минулого до цього сьогодення. Герої славились віками, вони взірець, наше натхнення.
Їм вдячні ми, зі святом їх вітаємо. Найкращі побажання тільки вам. Не за горами перемога, точно знаєм. Цю перемогу подаруєте ви нам.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри Зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.